А далі є інформація про незламне місто Конотоп Сумської області.
Так.
І сьогодні надзвичайна подія.
Так, гарний привід для того, щоб сказати дякую, привітати. У незламному місті Конотоп Сумської області сьогодні, як Руслан вже сказав, визначна подія. Дитячий садочок номер 3 «Теремок» святкує своє 40-річчя. Там виховали вже не одне покоління конотопців, які відомі не тільки в місті, а й далеко за його межами. Заклад практично не припиняв свою роботу після початку повномасштабної війни. І попри постійні повітряні тривоги, всю небезпеку, яка зберігається у прикордонній області, він продовжує працювати і нині. Тож у цей день ми дякуємо всьому робочому колективу дитячого садка, бажаємо усім працівникам, батькам і вихованцям мирного неба, витримки, терпіння і віри у наше світле майбутнє. Нехай радісні дитячі голоси завжди лунають у ваших стінах.
Гарні. І най у вас все буде добре по життю. Прекрасно. Така прекрасна родина чудових людей. Гарні.